В лісовій країні, на старій ялині комору білка влаштувала й запаси на зиму ховала. Гриби, насіння, шишки, жолуді й горішки заздалегідь поназбирала, щоб взимку не голодувала. Хотіла, щоб ще жолудь вліз, не втримала, впустила вниз. Впав жолудь на траву м'якеньку, поміж ялинок зелененьких. Узимку він під снігом спав, а навесні стебельцем став. Тож там, де жолудь в більчин впав, дубок маленький проростав. В густих ялинках загубився, та сонця промінець пробився. Дубок до нього потягнувся, листочком першим розгорнувся. Плескатим, ніжним і м'якеньким, по краю з хвилькою кругленьким, на здивування тим ялинкам, не голочка і не хвоїнка. Для них він дивиною був, про себе ж глум постійно чув. Листочок дубу червонів, соромився й ніяковів. Його кололи глузуванням, за іншість кара кепкування. Він був один і переймався, та за стебельце все ж тримався. Коли ж осінній час настав, рудим серед зелених став, знущань терпіти не хотів і з вітром звідти полетів. Піднявся вгору аж до хмар і скинув всіх образ тягар, безмежним простором полинув і бачив лісову країну. Мов намальовані краплинки, тулились у кутку ялинки, а навкруги краю не мали, дерева велетні стояли. То підняли руді чуби могутні і міцні дуби. Минув рік у тій країні, біля більчиної ялини у нашого дубочка було вже три листочка.